Друзі мої, привіт! З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. І в мене до вас приємні новини, особливо приємні для киян. Буквально декілька годин тому голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко розмістив інформацію в себе на, на Фейсбуці і Телеграм-каналі про те, що він скасовує конкурс, псевдоконкурс, який був оголошений а, ще в грудні дві тисячі двадцять четвертого року, який виграли, а, як не странно, виграли керуючі компанії в кожному з районів, які до цього обслуговували багатоквартирні будинки, але при цьому вартість обслуговування зросла, зросла згідно цього конкурсу більше ніж вдвічі. Тому скасування конкурсу – це велика перемога. А я приклав величезно, величезний час і величезну багато роботи виконав для того, щоб цей конкурс все-таки знести. Він абсолютно непрозорий, він не відповідає реаліям, він пройшов не в конкурентній процедурі, а документація згідно цього конкурсу, вона була абсолютно неконкурентна і непрозора. Тому цей конкурс повинен був бути знесений, і ми разом з моїми помічниками-активістами готували документи на те, щоб подавати документи в суд. Але Київська міська військова адміністрація а, все ж таки наважилась на серйозну і величезну, а, серйозний величезний вчинок, знесли цей конкурс і а, чекаємо нові документи, новий конкурс, перегляд, а, по-перше, ціноутворення згідно конкурсу, тому що ті ціни, які були запропоновані в документації, вони абсолютно не відповідали реальній вартості обслуговування багатоквартирних будинків. Не забуваємо підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і написати в коменти, чи задоволені ви тим, що конкурс на управління багатоквартирного будинку знесений і буде оголошений заново. З вами я, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.